Сонячний привіт із сонячної країни Іспанії, а саме з Барселони. На даний час я проживаю в Барселоні, хоча до того 10 років я жила в Мадриді. Я приїхала вже майже 17 років тому назад з України. Це був 2007-2008 рік, коли я почала задумуватися над тим, що я би хотіла десь поїхати. Я на той час продавала в універмазі і розуміла, що я так не хочу жити, хочу щось міняти. Я не бачу свого життя ось тут, ось так, в такій манері, як воно було. І я думала, що треба міняти, але як їхати, я також не бачила можливості. Куди їхати, тим більше. Я ніде не виїжджала. Дальше Луцька я сама не ризикувала десь їхати. Але от, я думаю, я не знаю, куди, що, як, яку країну вибирати. У мене не було бази взагалі ніякої, чи навіть уявлення, що робити. На той час тоді багато людей виїжджало в Англію, в Італію працювати, заробляти гроші, якби на заробітки. Не так, щоб переїжджати, але просто на заробітки. І я думала, можливо, таким варіантом якось би і я поїхала. Але в мене не було там знайомих, і я якось це не бачила реальним. Тим більше на той час не можна було виїжджати з України просто так. І для того, щоб виїхати, потрібно було відкривати візу, а ця віза вартувала страшні гроші, що я, називаючи себе бідним студентом, <laughs> взагалі близько не мала, бо в універмазі те, що заробляла, то більше тратила, ніж заробляла. Але першим моїм кроком було таке, що я думаю, зроблю закордонний паспорт. Пригодиться чи ні, але хай буде. І от я подаю на закордонний паспорт. Паралельно з тим моя подружка Наталка, ми були з молоддю з Горохівської церкви на Малині на фестивалі. І от вона знайомиться там з Женькою, вже тепер це її чоловік. Вона знайомиться з ним, в них зав'язуються відносини, і він кличе її їхати в Іспанію. Ну і, звичайно, вона молода дівчина, її батьки саму не відпускають. І вона, знаючи мої такі бажання, що я би хотіла десь поїхати, приходить до мене і каже: слухай, я знаю, що ти би десь не проти поїхати, от така пропозиція, мене саму батьки не пускають, може б ти зі мною поїхала? Я довго не думала, кажу, о, да, це було класно. Я не знала, чи я їду надовго, чи я їду на тимчасово, чи я переїжджаю, чи я їду заробляти гроші. <laughs> Я цього не знала. Я навіть не то, що не задумувалася. Це я просто хотіла щось спробувати інше, змінити життя.
І от ми подаємо на візу. Вона потурбувалася про те, щоб позичити гроші, <laughs> тому що в нас не було, ми не мали з чим їхати. Я думала, візьму, а там по-любому якось відроблю, бо ж люди їздять на заробітки, що я не відроблю. І, звичайно, я согласилася, згодилася на таку авантюру з нею. Ми відкриваємо візу, і ми двоє дівчат, які далі Луцька нікуди не виїжджали, їдемо в Іспанію. І ось складається така ситуація, що історія Наталки повпливала і на мою долю. Ми приїжджаємо сюди, нам ця країна сподобалася зразу. Мені дуже з перших днів. Не знаю чому, але думаю, що, можливо, ця така іспанська простота, така відкритість, щирість, їхній клімат. Мені дуже зайшло. І я, ну, так чувствувала себе, от я на своєму місці. Деколи мені здавалося таке враження, що я ніби завжди тут і виросла. Хоча при тому всьому ще мови не знала, свої виклики були. Бо перші роки, коли ми приїхали, документів не можна було зробити. Ми знаходились тут як нелегали. Аж через 4 роки я отримала резиденцію, дозвіл на прожиття, дозвіл на працю. І ми почали устрояти своє життя. Наталка виходить заміж, їде в Аргентину, а я залишаюся жити тут в Іспанії. Перші роки були важкими, дуже важкими, в якому плані? Не тому, що я скучала за домою, чи мені хотілося назад вернутися в Україну, я там плакала в подушку. Ні. Важкими фізично, тому що мови ти не знаєш, а платити за все треба. Роботу не йдеш, на яку тобі подобається, чи на що би ти хотів, де працювати, а йдеш на туди, де можна влаштуватися, де взагалі тебе можуть взяти. І от ми перші місяці працювали з Наталкою в нічні зміни на заводі нелегально, пакували продукцію. Потім зрозуміли, що жити нічним життям – це взагалі не весело, не висипаєшся, ти постійно ходиш як інопланетянин. І ми міняємо роботу, йдемо на прибирання. Я пішла працювати в дім, де жила в сім'ї. Субота, неділя в мене був вихідний, але я жила в сім'ї, там прибирала по дому, варила їсти, завдяки чому вивчила іспанську кухню, навчилась добре готувати паею. Якось готую, покажу рецепт. От, і майже рік часу я живу так. Але зато це була така певна стабільність, де я могла вивчити мову. Тому що одна річ, коли ти вчиш мову вдома, а друга річ, коли ти практикуєш з самими іспанцями корінними. Ці перші роки, допоки не було документів, прийшлося працювати там, не де ти хочеш або де ти можеш, а що тобі подобається, а там, де приходиться, де є можливість заробити хоч якісь кошти.
Пізніше, коли я вже отримала резиденцію, отримала дозвіл на працю, я влаштувалася працювати в клініку з одним лікарем Моніка Роландо. Вона була, яка працювала, робила пересадку волосся, лікар-хірург. І я була в неї як технік. Вона мене навчила робити таку тонку роботу, за що я їй дуже вдячна до сих пір, тому що ця професія і сьогодні зі мною, я нею заробляю якби на життя тут вже багато років, хоча вже давно не працюю в цій клініці, тому що раніше ця клініка в Мадриді. От. Я працювала там 6 років. Потім я знайомлюсь зі своїм чоловіком, ми одружуємося. І після одруження ми переїжджаємо жити в Барселону. Барселона – це, з одної сторони, та сама Іспанія, але це інша країна, <laughs> можна так сказати. Ну, іспанці б мене за це не дуже похвалили. Скажімо, не інша країна, але в них тут свої закони, свої правила, своя мова. І люди трошки інші, вже не такі відверті, вже не такі м'які, як би скажемо, як іспанці. Але все рівно тут дуже гарно, тут дуже приємно, тут є море, гори. Ось така історія мого приїзду в Іспанію, такої кардинальної зміни мого життя, яку я зробила в свої 22 роки, приїхавши сюди, про що я ніколи не жаліла, слава Богу. І думаю, жаліти не буду, тому що мені подобається цей народ, мені подобається ця країна, клімат, оцей такий іспанський такий релакс, вони нікуди не спішать, у них все спокійно. Це країна, скажімо, тут багато багатим не станеш, але бідувати не будеш. Це країна достатку, врівноваженого життя. В подальших моїх відео я буду розказувати більш подробніше, як ми живемо, як заробляємо, чим займаємось, куди їздимо. Буду показувати інші міста Іспанії, тому що Іспанія дуже різноманітна. І, можливо, потім зроблю такий підсумок плюсів і мінусів. Також, можливо, будуть у вас якісь ідеї або запитання щодо життя в Іспанії. Буду рада поділитися, тому залишайте в коментарях. До зустрічі!